Махрова петунія воістину чудова-пишні квіти яскравого забарвлення, що нагадують шикарні троянди, дуже ефектно виглядають в кашпо будинку і на балконі. Не менш красиві мереживні бахромчасті сорти, а також сорти з великими квітами і кучеряві ампельні петунії. Є одне, але всі ці вишукані квіти насіння майже не дають або ж дуже погано проростають, а значить, розмноження власноруч зібраними насінням в цьому випадку не вийде. Про петунії. Як розмножити петунію улюбленого сорту, якщо щороку купувати насіння або готову розсаду не хочеться? Деякі гібриди петунії, наприклад, сурфінії, калібрахоа, махрові, крупноквіткові, ампельні сорти найчастіше розмножують шляхом живцювання. Найкраще здійснювати живцювання петуній з лютого по травень, особливо махрові сорти. При досвечиванні і сприятливих умовах цілий рік черенкують ампельні рослини, а також калібрахоа можна використовувати для вегетативного розмноження як торішні маткові кущі, так і молоді петунії, які були вирощені з насіння. Умови осінньо-зимового зберігання петунії. Як маточників виберіть найбільші рослини, якщо це махрові петунії, то з самими густими і великими квітками. На зберігання петунії прибирають у другій половині серпня. Акуратно разом з грудкою землі пересадите маткові кущики в горщики середнього діаметра від 15 см. Обріжте старі пагони, щоб рослині було легше пережити зиму, перенесіть маточники в приміщення, де можна буде підтримувати постійну температуру 1012 градусів. Якщо ж ви будете тримати маткові рослини в кімнаті, де температура досить висока, потрібно забезпечити петуніям досвечиване протягом 12 годин щодня. Чим нижча температура в приміщенні, в якому зберігаються маточники, тим менше світла їм потрібно. Повітря в кімнаті не повинен бути занадто сухим, а ґрунт надмірно вологою. Поливайте петунії тоді, коли у них почнуть опускатися листочки. Підживлення рослинам робіть рідко, використовуючи лише калійні і фосфорні добрива. Нехай вас не лякає, що в зимовий період петунія виглядає досить сумно. До весни вона пуститься в зростання. Ампельні сорти петуній краще з весни висаджувати в окремі горщики і заносити з настанням холодів в приміщення, оскільки без літньої пересадки вони відчувають себе краще. Інструкція, як черенковать петунію. Отже, маткові рослини благополучно пережили осінь і зиму, тепер пора подбати про те, як розмножити петунію живцями. Для цього зріжте з маточників верхівкові живці, нарізаючи їх довжиною по 10 см. Пару верхніх листочків на живцях обріжте наполовину, а решта листочки зовсім видаліть. Щоб у такого примхливого рослини, як петунія, розмноження вдалося, помістіть зрізані живці нижньою частиною в розчин з фітогормонами. Це допоможе кореневій системі добре сформуватися.
Потім посадіть живці в ящики з пухким ґрунтом або вологим піском на глибину 4 см. Живці петунії повинні розташовуватися в ємності досить щільно, з відстані близько 2 см. Ґрунт навколо рослин обережно полийте і трохи примніть. Після цього накрийте ящики з живцями склом або плівкою і поставте на світле підвіконня. Необхідні умови при розмноженні петунії живцями. В приміщенні повинна бути температура на рівні 20-24 градуси. Після нарізки живці необхідно помістити в ґрунт без зволікань. Через годину їх здатність до укорінення різко знизиться. Важливо підтримувати постійну вологість ґрунту, поливаючи кожен день. При спеці по 2 рази на добу додатково оприскуйте двічі в день рослини водою з пульверизатора. Світловий день потрібно продовжувати за допомогою люмінесцентних ламп до 10 годин повторно. Для розмноження петунії живцями той же ґрунт не використовується. Через тиждень після посадки у живців сформуються мочкуваті корінці. Коли на живцях з'являться перші листочки, пересадите їх обережно в маленькі горщики і продовжуйте доглядати так само, як за розсадою петунії з насіння. Якщо ви помітите ознаки появи чорної ніжки або запліснявіння, полив відразу скоротіть, поставте ящики на провітрювання, а хворі рослини видаліть. При утворенні 4-6 листків можна прищипнути втечу над четвертим листочком, щоб петунія вийшла більш кущистою. Прищіпку можна провести ще раз через 2 тижні. Розрослися петунії через місяць пересаджують в горщики більшого діаметру 1,1-13. А в середині травня, якщо розмноження петунії пройшло успішно, здійснюють пересадку квіток на постійне місце, кашпо, контейнери або у відкритий ґрунт. Зрозумівши основний принцип, як розмножується петунія, ви можете значно збільшити кількість рослин, якщо будете продовжувати нарізати живці з маточника в міру їх відростання. При цьому потрібно постійно підгодовувати маточна рослина комплексними добривами.